Вітаю всіх і запрошую у веселі цікаві мандри. Ми з усмішкою мандруєм по землі. Ми з усмішкою мандруєм по землі. Сонце квіточки вітаєм, своїх друзів зустрічаєм, ми з усмішкою крокуєм по землі. Яка ж краса всюди, як багато квітів, а які метелики грайливі. Давайте ми за ними поспостерігаємо. Які музичні метелики під швидку музику вони кружляють, а під спокійну музику вони відпочивають. Не будемо їм заважати і вирушаймо далі. Ми з усмішкою мандруєм по землі. Ми з усмішкою мандруєм по землі. Весело пісні співаєм і усе живе вітаєм. Ми з усмішкою мандруєм по землі. А ось і лісова галявина. І нас зустрічає їжачок. Але, здається, мені він якийсь сумний. Що трапилось, їжачку?
Ого-го, на сусідній галявині тут недавно відпочивали і стільки бруду порозкидали та не поприбирали. Тепер будуть в лісі тільки банки, скло, папір, сміття та склянки.
Їжачку, я хочу сказати, що ми все сміття зможемо прибрати. Треба всім сил приложити і зовсім перестати смітити. І все сміття на музичні інструменти перетворити. Із банок жестяних ми зробимо барабани. З коробок вийде в нас гітара, із кришок будуть кастаньєти, в нагоді стануть і пакети. Ну а пляшечки з пластмаси ми перетворимо на маракаси. Звичайно ж, всі вони незвичні, але зазвучить у лісі оркестр екологічний.
Тож, діти, збережем травичку, квітку, і деревце, і пташеня, та не зруйнуємо природу. Вона дарує нам життя.